Та ти що хвостом так виляєш? Ні, ніфіга, я тебе тут Хоча... Бля, він що, телепортанувся? У, нарешті пройшло. Да. Да. Але залишився незакритий гештальт з драконом. Отримавши підказку, що вон в ту академію я можу потрапити, отримавши ключ, який десь біля того дракона, я зрозумів, що мені треба завалити цього дракона сьогодні. Не зможу спати. Ну все, погнали. Ех, питки не питки, зараз побачимо, як йому по ногам навалять можна. Не відхватити тільки. Та в смислі? Ти що, прикалуєшся з мене? Взяв, впав мені на голову просто. Тупо на голову. Якого біса? Та ти що хвостом так виляєш? Та куда, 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 куда ти спригнув? Тепер біжи оце, шукай. Йой. По п'яточках. Ти диви, як лоп. Я поскакав. Ой вей. Куда ускакав? Ні, ніфіга, я тебе тут Хоча... Бля, він що, телепортанувся? Диви, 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 хвостом як виляє, а? Я вскорявся ж. Ні.
Да йди ти в баню. Та куди ти? Бляха, дай до тебе добіжу хоч. Манікюр, манікюр. У, нарешті пройшло. Я біжу, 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 біжу. Що ти дивишся? Та блін. Ба, які мочить. Тихо, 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 тихо. Фу. Та не відпригуй. Ой-ой-ой-ой-ой. Куда? Та, блін, я ж пригав. Пригай, пригай, пригай. О, як же ж складно. І полетів, да? Ой-ой-ой. Іди сюди. Ладно. На хілку залишилось, якого хрена?
Не попадеш. Що, мене з таргета забув, чи що? Та бляха. Прям на коня мого. Тихо, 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 тихо. Так. Тихо, тихо. Та ти захарив. По хвосту не попав. Да, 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 да. Да. Фу. Ще й драконяче серце. Не спотів. Ні, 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 руки тільки витру зараз, не спотів, вообще ні капельки. Ой, зараза. Де він там сидів? Було. Навіть злізу, щоб познімати все. Так, ну це херня. Херня. О! А ось і ключ від академії. Оце мені треба було.